Черговий удар по Черкащині. Цього разу ворожий дрон поцілив у резервуар для палива. Обійшлось без жертв. Саме через атаки на об'єкти критичної інфраструктури ситуація надскладна. Українці вже навчились заощаджувати електроенергію. У кожного спосіб свій.
Не вмикаємо в часи, в які запровадила держава, тобто з 5 до 11 і з 6 ранку до 11 дня стараюсь не вмикати пралку, мікрохвильову піч, обігрівачі.
Стараюся не користуватися духовкою, також мікрохвильовою піччю, заряджаю павербанки, намагаюся їх використовувати.
Не включаю тепле опалення, тобто камінчик не включаю, не стираю ввечері, тобто не включаю пральну машину.
Окрім аварійних відключень, потерпає Черкащина і від планових. Все, аби стабілізувати загальну енергосистему країни, пояснюють владці.
Включаються погодинні графіки відключення електроенергії. 2 години електроенергії немає, 4 години електроенергія є.
Попередньо графіки відключень та адреси, за якими їх будуть проводити, оприлюднили на сайті Черкасиобленерго. Голів ОСББ в Черкасах закликали негайно подати тепло в домівки черкащан, аби ті не вмикали додаткові електроприлади для обігріву помешкань. Скільки в такому режимі економії доведеться прожити, ніхто не береться прогнозувати. Українців закликають поставитись до заощадження енергоресурсів відповідально, а до роботи комунальних служб – з розумінням.
Все ще важливим залишається продовжувати заощаджувати електроенергію. Це допоможе швидше отримати стабільну подачу світла там, де зараз цим є труднощі.